Чесно кажучи, якихось там глобальних звітів немає, не буде. Кількість міністерства у нас залишається непорушною. Ні, вже четверо. Так. Нас аж чотири. Знаю про найболючіші питання, це щодо, перше найболючіше питання – це поновлення соціальних виплат, і друге, з якими до нас постійно звертаються люди, це забезпечення житлом. По першому питанню щодо поновлення соціальних виплат. Я був першим в Кабінеті міністрів. На другий день після свого призначення я потрапив на нараду до віце-прем'єр-міністра Кубіва саме з цих питань. І я був перший, який сказав, що досить вже ганьбити країну всіми паперовими носіями інформації, треба переходити до сучасних носіїв інформації. Поновлення це стосується і паперових справ, і довідок, і штампів, всього цього. Хочу вам сказати, що, здається, в п'ятницю або в суботу я вже мав розмову з керівництвом Ес Бе У. Всі переміщені особи, а також взагалі громадяни України, які перетинають лінію розмежування, вони знають, що вже досить тривалий час нормально, без збоїв, успішно працює система електронних перепусток Ес Бе У. Коли людина просто через сайт замовляє собі електронну перепустку, під'їжджаючи під лінію розмежування, називає цей номер, і цей номер і є верифікаційним номером людини. Питання стояло в такому контексті. Чи можна використовувати цю систему перетину, ці електронні номери в якості верифікатора перебування людини на території України? Можна. Я сподіваюся, що наступного тижня ми продовжимо діалог з Службою безпеки і вийдемо вже наприкінці майбутнього тижня з конкретною пропозицією до наших колег, які разом з нами працюють в цій непростій ситуації. Бо я переконаний, що нам треба переходити на цифрові носії. Оці, ну, чесно кажу, комісії з перевірки не варто цього робити. Щодо Ощадбанку, тут я повністю підтримую свого колегу. Я вважаю, що треба працювати саме з Ощадбанком. Більш надійного банка зараз в Україні немає. І давайте казати чесно, відверто. Подивимось, скільки за останній час збанкрутіло комерційних банків.
Варто лише тільки собі уявити, що може трапитись, який соціальний вибух взагалі в державі може трапитись, якщо одна з найбільш незахищених верств населення – це ті люди, які отримують соціальну допомогу, вони будуть позбавлені можливості отримати свої кошти саме з причин банкрутства того чи іншого банку. Тому я тут, моя особиста точка зору, Ощадбанк. Якщо є якісь конкретні побажання для Ощадбанка щодо покращення роботи, це інша справа. З власного досвіду роботи на Луганщині я вважаю, що Ощадбанк, ну, скажімо, досить відкритий до співпраці, коли до нього надходять якісь там зауваження або побажання. Зокрема, на Луганщині вони досить швидко влаштували і відділення в станиці, і мобільний пересувний пункт на базі броньованого КрАЗу, який дозволяє там взагалі будь-якій точці області здійснювати обслуговування клієнтів. Друге питання щодо забезпечення житла. Ситуація катастрофічна. Ніяких позитивних зрушень я не бачу. І, чесно кажучи, якихось там навіть горизонтів я не бачу. Це проблема загальнодержавна, а не одного чи двох міністерств. Всім відомо, що переважна більшість переселенців зараз зареєстровані, підкреслюю, зареєстровані, а не фактично проживають. Зареєстровані. В двох областях – це Донецька і Луганська область. Уявіть собі, зараз на Донеччині зареєстровано, якщо не помиляюсь, сімсот двадцять тисяч вимушених переселенців. Це фактично обласний центр. От уявіть, що перед нами стоїть завдання в найкоротші терміни побудувати обласний центр. Просто для візуалізації. І не просто побудувати, а з інфраструктурою, з робочими місцями і таке інше. На жаль, я хочу завершити на непозитивних і на нотах, які не наближають, не надихають на оптимізм, але от така я людина, що от завжди мені хочеться казати те, що я вважаю за потрібне, і саме те, що треба. Я нещодавно мав можливість ознайомитись з деякими уривками закритих, в лапках, наукових робіт російського автора Григор'єва, який є започатківцем теорії гібридної війни.
То, на жаль, я мушу констатувати, створення проблеми біженців або переселенців – це один з факторів складових такої війни. Супротивник таким чином на державу, з якою він веде боротьбу, чинить додатковий соціальний тиск, додаткові фінансові навантаження. Я не знаю, чи це доступна інформація чи ні. Можна називати цифри, скільки чоловіків, скільки дітей, скільки жінок серед загальної кількості переселенців, не? А, так. Це, ну, я зараз точних цифр не маю просто, але в відсотковому співвідношенні, якщо я не помиляюсь, біля сімдесяти відсотків приблизно десь так, це діти. А десь відсотків, мабуть, п'ятнадцять-двадцять це мами цих дітей, жінки. Решта там практично переважна більшість це люди пенсійного віку. І дуже невеличка частина, там біля, якщо не помиляюсь, п'яти відсотків лише, це люди а, робочого віку. Таким чином, от просто щоб всі об'єктивно розуміли, а, держава Україна завдяки цій війні втратила от на сьогоднішній день щонайменше двадцять відсотків надходжень в державний бюджет. Одночасно держава Україна отримала додаткове навантаження в вигляді оцих соціальних виплат практично на два мільйони чоловік. Будемо казати відверто, для будь-якої країни це дуже суттєвий удар під дих. І нам, звісно, його треба витримати, але сподіватися на те, що ще буде вирішено так, я не буду вас обманювати, так воно не буде вирішено, на жаль. Дякую. Давайте до запитань, щоб час не гаяти.
Добре, можемо перейти зараз до запитань. Єдине, що я як голова комітету трошки інше маю цифри в своєму розпорядженні стосовно розподілу. Зокрема, одна важлива цифра, що п'ять східних областей України, і там знаходиться сімдесят п'ять відсотків всіх внутрішньо переміщених осіб, це Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька і Харківська області, а серед тих людей дванадцять з половиною відсотків є діти, чотири і два десятих відсотки це люди з інвалідністю, двадцять три відсотки робочого віку і майже шістдесят відсотків це пенсіонери.
Так, я. Так. Так.
Цифри можуть різнитися, оскільки ситуація така достатньо змінюється, але от ми також очевидно, що дуже висока питома вага пенсіонерів, дітей, людей з Інвалідністю, але є і достатньо відрізняється від ваших цих людей, які працездатні.
Так. Змінюється.
В цьому сенсі питання роботи, воно також, я думаю, дуже важливо. Питання, будь ласка, хто хотів би задати запитання? Лише ті, хто не задавали вже. Так, будь ласка, ви. Починайте.
Чутно? Дякую.
А тут я директор.
Доброго дня, Тетяна Дурнєва, директор Донецького комітету виборців України, експерт з питань внутрішньо переміщених осіб Інституту суспільно-економічних досліджень. Я розумію, що з об'єктивних причин міністерство почало працювати нещодавно і лише восьмого червня прийнято положення про міністерство. І, власне, з цього є питання, оскільки ви, згідно положення, є тим органом влади, який формує державну політику в питаннях не лише внутрішньо переміщених осіб, а й в питаннях людей, які залишились проживати на тимчасово окупованих і непідконтрольних територіях. Скажіть, будь ласка, які є зараз хоча б напрацювання в цьому плані, тому що наразі, передивившись звіт про стан виконання рекомендацій парламентських слухань, навіть напроти тих рекомендацій, які стосувались прав людей, які залишились на непідконтрольних територіях, напроти цих рекомендацій йде виключно позиція стосовно внутрішньо переміщених осіб. А у нас є ще декілька мільйонів людей, які досі проживають там. Оскільки Міністерство соціальної політики, не формуючи, вибачте, на мій погляд, державну політику стосовно людей, які постраждали внаслідок агресії військового конфлікту, тим не менш впроваджує політику і дискримінує значну частину громадян України. У мене питання до вас, як до представника Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб, яким чином ви співпрацюєте з Міністерством соціальної політики і наскільки ви чуєте свої можливості взяти на себе цю відповідальність, зокрема стосовно мешканців непідконтрольних територій. І друге питання, в також рекомендаціях парламентських слухань була позиція щодо ефективного обміну інформації між Міністерством соціальної політики та іншими органами влади щодо потреб внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це питання, звичайно, стосується бази єдиного реєстру внутрішньо переміщених осіб. Наскільки ви маєте доступ до цієї бази і що в цьому плані є в перспективі? Дякую.
Дякую за запитання. Почну з другого. Щодо доступу до бази, в мене він, мабуть, краще, ніж у вас, бо бази ще не існує. І ви про це чудово знаєте. Я не знаю, навіщо задавати це запитання. Друге, щодо політики, щодо людей, які перебувають на окупованій території. Поки що все це лише виключно це теоретичні справи. До того моменту, доки не будуть працювати державні установи на окупованій території, держава Україна може залучатись до всіх цих процесів, тільки використовуючи наших партнерів з міжнародних гуманітарних організацій.
У вас уточнюючи, так? Прошу.
Уточнення. Ми чули про Мінськ і про те, що неможливо зараз там не діють органи влади, але що нам заважає зараз формувати політику і формувати відношення до цих людей, оскільки люди не чують і не відчув... не чують політики від України і не відчувають себе громадянами України через дії уряду?
Абсолютно в цьому питанні я з вами згоден і вас підтримую. Абсолютно. Я відверто казав і ніколи не ховався, що я обурений тим, що, наприклад, за два роки ми лише тільки зараз побачили будівництво двох зруйнованих веж телемовлення. Я от просто як громадянин, я цим обурений. Але в той же час, ну, от таке у нас життя, що тільки вчора, завдяки міжнародній допомозі, наші партнери, ну, скажімо так, прикомандирували до нашого міністерства двох фахівців, які будуть займатися інформаційною політикою міністерства. І, зокрема, вчора ми вже сиділи десь години півтори-дві, обговорювали ці питання, зокрема, інформаційного проникнення на окуповану територію. Це, на моє переконання, найголовніше зараз завдання.